Усіх вітаю, ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик і разом зі мною Євген Ієвлєв з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, пані Ангеліна, бажаю здоров'я вам і всім глядачам всій Україні.
Слава Україні!
Героям слава.
Отже, друзі, я з таким повідомленням, от Зеленський призначив Сирського новим головнокомандувачем. Про це стало от буквально нещодавно вже відомо офіційно. Пане Євгене, без поки що такої додаткової інформації, ваше сприйняття, власне, даного факту?
Пані Ангеліно, якщо дозволите, я скористаюсь буквально хвилину вашого ефірного часу, бо я не можу собі дозволити цього не зробити. Я хотів би, по-перше, виразити слова шаленої подяки нашому отаману Валерію Федоровичу Залужному, людину, яка була для нас весь цей час орієнтиром, заспокойчиком, людина, яка мало казала, багато робила, тобто для війська це шалений авторитет, тому дуже хочеться висловити слова величезної подяки цій людині <coughs> і сказати, що ім'я Валерія Федоровича, я впевнений, ви зі мною погодитесь, буде вкарбоване не тільки в історію країни, а в світову історію, як отамана і генерала, який прийняв бій, прийняв війну від держави, яку, не хочу сказати слово боїться, але конфлікту, з якою уникає весь світ. І Україна на чолі з президентом, на чолі з головнокомандувачем Залужним зустріла цей бій, гідно відстояла. Ми сьогодні існуємо як держава. Є певні території, які вдалося звільнити, тому я ж кажу, величезні слова подяки, і це честь була працювати під командуванням цього командиру. Але якщо повернутися до запитання про призначення нового президента, дивіться, по-перше, я думаю, що президент, сама інституція президента – це не той рівень, де якісь рішення сприймаються, виходячи з того, як розпускали чутки всі засоби інформації про якісь конфлікти особисто президента чи ще щось. Я доволі уважно почитав і коментар Валерія Федоровича стосовно їхньої зустрічі, і президента. Дуже добре, що це рішення колективне, компромісне, і я думаю, воно прийняте не одним днем. І, можливо, дійсно на сьогоднішній день, розумієте, ми ж в окопі, нам видно локальну ситуацію, можливо, глобальний погляд на ситуацію. Всі військові науковці, які поряд з головнокомандуючим, поряд з президентом, прийшли до висновку, що дійсно потрібні, можливо, якісь зміни. Тому я хочу сказати точно про те, що ворогу не вдасться розкачати ні військо, ні громадян, ні до яких заколотів, ні до яких бунтів. Цього точно нікому не треба, ні країні, ні військовим, ні громадянам України. А саме про призначення новим головнокомандувачем Сирського, слухайте, це тільки час дасть оцінку. А якщо балакати про факти, те, що є на сьогоднішній день, те, про що відомо, всі ж знають, що з прізвищем Сирського пов'язана оборонна операція на Київщині і успішно проведена операція на Харківщині із звільнення великої частини територій, які були окуповані ворогом. Тому я ж кажу, про позитив чи негатив і наслідки можна буде розмовляти тільки через призму певного часу. Тому що все, що ми наговоримо зараз, це буде виключно емоції і прогнози, які будуються, ну вибачте, не більше, ніж на якійсь кофейній гущі. Я думаю, що командуванню і військовому, і командуванню держави на тому рівні, на якому вони знаходяться, можливо, більш видніші аргументи і причини, задля чого сьогодні таке рішення потрібне. І навіть скажу, що мені дуже припали до душі, хоча я боляче це сприйняв слова Валерія Федоровича, який написав вже в себе на сторінці в Твіттер чи Фейсбук, не пригадаю, що задачі і війна, і задачі змінилися, не ті, які були в 22-му, 23-му році, і війна змінилася. Тому, знаєте, під різні формати, можливо, це рішення дійсно своєчасне. От не хочу, просто максимально не хочу навіювати ні на кого негатив. Я думаю, що рішення це приймалося не один день, колегіально, і великі розуми сприймали його, спираючись на дуже велику кількість факторів.
Так, але ви все ж таки звернули увагу, як суспільство неоднозначно сприйняла спершу плітки, а тепер новину про відставку саме Валерія Залужного. Пане Євгене, ви як військовий, ви для себе розумієте, так, у зв'язку з чим було ухвалене дане рішення?
Ангеліно, я повернуся знову ж до того, мені важко сказати, бо, розумієте, ми бійці і коментатори локального фронту, локального передку, який знаходиться саме на фронті.
Так.
А коли мова йде про головнокомандувача, я і через 20 років скажу, що це дуже великий авторитет військовий для України і для світу. Ніколи свої думки про Валерія Федоровича не зміню. Але я ж кажу, ми не можемо всі, в тому числі і суспільство, яке спостерігає новини з ноутбуків, з телефонів, знати, чим під час війни керується. А я впевнений, ще раз кажу, це рішення багатьох розумів. Я сумніваюся, що це рішення одного розуму, що сьогодні ситуація потребує саме такого рішення. Я це все кажу задля того, щоб раніше часу не насіювати ніяку паніку. Генерала призначають того, який також має дуже серйозні успішні операції, про які ми з вами проговорили. Звісно, не може суспільство не сприйняти це все нейтрально, бо давайте відверто, атаман Залужний, я, якщо можна буду так його називати, не по військовому званню, це символ російсько-української війни, один з найвеличніших символів, тому неможливо сприйняти цю інформацію позитивно і сказати, а, ну добре, значить так було потрібно. Але весь мій спіч і всі мої слова направлені до того, що державі зараз ні в якому разі не потрібен ніякий розкол, ніякі заколоти, ніякі бунти. І дуже прекрасно, що це рішення було прийнято таким чином, що сьогодні обидві авторитетні людини для нашої країни, і президент України, і главком, вийшли і в позитивному руслі сказали, що між ними сталася розмова і вони знайшли порозуміння. Це надважлива історія.
У своєму <clears throat> відеозверненні Володимир Зеленський сказав наступне: відчуття стагнації саме на південних напрямках та боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці рідше стали говорити про перемогу. Там далі було про те, що ми не стали менше вірити в цю перемогу. Але ще ось до одного абзацу. Від сьогодні до керівництва Збройними силами приступає нова управлінська команда. Я хочу, щоб бачення війни було єдиним і в наших воїнів, у Роботиному чи Авдіївці, і в Генеральному штабі та на Ставці. Тобто ми можемо припустити, що, судячи з усього до цього моменту, роздуми про те, як має розвиватися ситуація на фронті, була різною всюди.
Ангеліно, можна не припустити, а можна стверджувати це впевнено з однієї з причин. Розумієте, я не задарма сказав такі фрази, що там Залужний увійде в світову історію, тому що, по-перше, війна – це шалена динаміка, війна – це субстанція, яка задіє в собі на сьогоднішній день мільйони громадян, незалежно від того, що в пікселі з них там 1 мільйон, але мільйони імплементовані та задіяні в цій всій операції. Неможливо створити історію, де всі з усім будуть згодні і у всіх буде одне бачення. Але рухатися в бік такої історії 200% вартує. Тому що дійсно не повинно бути бачення у військових одне, там в президента, наприклад, на ставці інше, а в громадян третє. Більш-менш картинка повинна бути єдиною, але скажу вам, до чого я кажу, що війна – це постійно змінюючася динаміка та постійно змінюючися вводні. Неможливо не припускатися помилок не тільки на фронті, в військовій історії, але в політичній історії під час війни також можуть бути помилки. Я думаю, і президенти, команда, і всі, хто приймають участь у війні, не тільки, скажімо, військово-бойових діях, а й в інформаційній, вони добре розуміють, що можуть бути і помилки. Тому оця історія несприйняття громадянським суспільством, можливо, це результат якихось невиправданих очікувань. Це дуже, дуже реальна історія, тому що вся держава чекала контрнаступу, наприклад. Це тільки згодом стало відомо, що, можливо, цей контрнаступ це була вимушена і потрібна інформаційна операція, яка повинна була спрацювати на експорт, і це дало можливість зупинити ворога на певних рубежах. Це не дало можливість, а це змусило ворога десь там окопуватись, укріплюватись, дало час нам десь укріпитися, перегрупуватися і так далі. Тобто, розумієте, я ж кажу, а для суспільства, щоб простий громадянин пересічний, який дивиться телевізор або листає Фейсбук, там зрозумів все це, йому потрібно просто покинути роботу і сидіти, тільки вивчати, що коїться на фронті, спілкуватися з першоджерелами, тобто з військовими, спілкуватися із якимись джерелами з офісу там президента, наприклад, і так далі, щоби хоч приблизно зібрати собі якусь цілісну картинку того, як воно є насправді. Тому я ж кажу, це передбачувана реакція. Тут немає ніяких непередбачуваних моментів. Неможливо взяти і сприймати все позитивно. Ми все сприймаємо крізь призму якихось своїх страхів і призму своїх очікувань.